Одного звичного дня 1928 року в Детройті, що у США, місцеві полісмени затримали та ув'язнили молодого чоловіка за появу в публічному місці в стані алкогольного сп'яніння. Тимчасово ув'язненим виявився місцевий мешканець 25-річний Пітер Кудзіновський, який у період під вартою стверджував охоронцю, що він убив семирічного хлопчика Джозефа Стореллі. На що охоронець просто розсміявся з його слів та продовжив займатися своїми справами. Але згодом цьому чоловіку вже буде не до сміху. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нових захоплюючих історій, а також зроблю невеличкий анонс щодо наступного відео. В наступному відео буде ще один розіграш. Це вже буде великодній розіграш, і щоб взяти в ньому участь, потрібно буде задонатити 25 гривень на ЗСУ. Тому зберігайте свої 25 гривень, і всі деталі будуть у наступному відео. Чекайте. А сьогодні я хочу поділитись з вами дуже цікавою історією про маловідомого серійного вбивцю Америки. Я більш ніж впевнена, що ви про нього ніколи не чули. І так, давайте трішки дізнаємось особистої інформації про Кудзіновського Пітера. Відомо те, що він народився у 1903 році в Діксон-Сіті, штат Пенсільванія, в родині польських іммігрантів Пола та Вероніки. Пітер був наймолодшим із чотирьох хлопчиків та виріс у районі Скрентон. А в дитинстві, приблизно в 12 років, Кудзіновський отримав перелом черепа після пірнання в мілководдя. Зі спогадів рідних, саме після цієї події поведінка хлопчика помітно змінилась. Будучи старшим, він працював на вугільній шахті, а пізніше на залізничній станції Лакавана, що в Сікокісі. Згодом чоловік почав добряче пиячити, незважаючи на час доби та місце перебування, і саме через це потрапив до відділку місцевої поліції. Через деякий час, коли Пітер протверезів, його відпустили додому. Але незадовго після цього, а саме 3 грудня 1928 року, Кудзіновський знову з'явився в п'яному стані перед відділком поліції та підійшов до офіцерської будки, щоб сказати, що його розшукує поліція. На запитання офіцера, чи він має на увазі якесь вбивство, Пітер відповів: Ви все дізнаєтесь. Після цього чоловіка доставили до в'язниці, де в подальшому проводили допит. Слідчі уважно слухали грубі деталі зізнання Кудзіновського щодо нещодавнього вбивства семирічного Джозефа Стореллі. Як стверджував злочинець, він зустрів цього хлопчика в напівп'яному стані пізно вдень 17 листопада 1928 року на Першій авеню в Іст-Віллідж, що в Нью-Йорку. У тому ж місці Кудзіновський напав на двох інших дітей, але вони зуміли втекти. Чоловік заманив хлопчика в машину обіцянкою коробки цукерок та перегляду кіношоу. Потім він відвіз його до так званих Нью-Джерських лугів. Таку назву це місце отримало через головну річку, яка протікає через них, а також це є загальною назвою великої екосистеми водно-болотяних угідь на північному сході Нью-Джерсі в Сполучених Штатах. І знаходиться це місце за кілька миль на захід від Нью-Йорка. А у ХХ столітті Нью-Джерські луги були більше відомі як місце великих сміттєзвалищ. Отож, коли вони прибули туди, то маленький Джозеф зрозумів, що це все пастка, та намагався втекти. Але Кудзіновський збив його з ніг та кілька разів вдарив. Побоюючись, що крики хлопчика приваблять проїжджаючі машини, злочинець перерізав йому горло, накрив тіло пальтом та покинув. Після ув'язнення Пітера Кудзіновського за вбивство семирічного Джозефа Сторелі у 1928 році він зізнався і в двох інших вбивствах. Перше своє вбивство Пітер вчинив 8 березня 1924 року. Це сталося, коли він та його друг Гаррі Квін їхали до містечка Спрінгбрук Тауншип, де Квін шукав роботу. Але після сварки через пляшку віскі Кудзіновський розтрощив голову своєму другові каменем, після чого заховав тіло та повернувся додому, де сказав своєму старшому брату, що він потрапив в серйозну біду та потребує грошей, щоб покинути місто. Швидше за все, Пітер був переконаний, що поліція його може схопити, тому вирішив покинути місто та, так би мовити, залягти на дно. Але дивно те, що з самого початку, коли Пітер приїхав до будинку свого друга Квіна, він привітався з його родиною та представився зовсім іншим вигаданим ім'ям – Рей Роджерс. Тому, беручи до уваги цей факт, поліція навіть би не дізналася особи, з ким 20-річний Гаррі Квін поїхав у інше місто.
Сама ж родина Квін писали різні оголошення в газети в надії, що їхній син прочитає це та повернеться додому. Але через декілька років вони змирились з його відсутністю, припустивши, що він покинув їх з особистої причини. Тим часом Пітер Кудзіновський освоювався на новому місці. Згодом чоловік почав багато пиячити, а 19 серпня 1928 року, перебуваючи на озері Гопатконг, він запримітив п'ятирічну дівчинку Джулію Молодзяновську, яка перебувала там на шкільному пікніку. І хоча сам Пітер не був впевнений, чи він її таки добив, згодом дівчинку все ж приписали до однієї з жертв маніяка. На запитання журналістів, чому ж вбивця сам зізнався поліції, ув'язнений відповів.
До зізнання мене спонукав насамперед тягар сумління. Я готовий заплатити покарання, і чим швидше це закінчиться, тим краще. Я розумів, що мав зізнатися, бо мене це сильно непокоїло.
Кудзіновського також вважали підозрюваним у зникненні Біллі Гефні, який не повернувся додому у 1927 році. Проте пізніше інший жорстокий вбивця на ім'я Альберт Фіш заявив, що він вбив Гефні. Кудзіновський та Фіш здійснювали злочини у той самий проміжок часу та на тій ж території, і обидва вони вбивали переважно дітей, тому справи могли переплітатись. Про цього відомого жорстокого серійного вбивцю Альберта Фіша ви можете дізнатись на каналі СИМАРГЛ, посилання на якого я залишу в описі під відео. Згодом Пітер також був підозрюваним у вбивстві Ірвінга Пекельні, який зник з Брукліна у лютому 1927 року, але це так і не було підтверджено. Серійника Пітера Кудзіновського досить швидко доставили до суду в Джерсі-Сіті. Штат залучив медичного експерта, який схарактеризував його як психопатичну особистість. Натомість захист залучив власних експертів, які проаналізували рентгенівські знімки, зроблені після нещасного випадку з зануренням у дитинстві. Тобто вони спирались на те, що дитяча травма могла змінити особистість підозрюваного. Але зрештою, 17 січня 1929 року його визнали винним у вбивстві першого ступеня. А на запитання, чи має він що сказати до винесення вироку, Кудзіновський промовчав.
Його засудили до смерті на електричному стільці у в'язниці штату Трентон 24 лютого. Пітер Кудзіновський заявив, що готовий померти, та відчував, що, ймовірно, скоїв би більше вбивств, якби його колись знову звільнили. А 14 жовтня апеляція, яка була останнім зверненням до губернатора штату Нью-Джерсі Моргана Фостера Ларсона з вимогою замінити його смертний вирок на довічне ув'язнення на підставі неосудності, була відхилена 17 грудня 1929 року. Здавалось, що вирок Пітера не збентежив. Для своєї останньої вечері він попросив морозиво. Але у ніч страти на електричному стільці 21 грудня 1929 року Кудзіновський був помітно нервовим і не міг повторити молитви, які промовляв священник перед самісінькою смертю. А щодо сім'ї злочинця, то його батько на ім'я Пол пережив нервовий зрив, дізнавшись про вчинки свого сина. Причому його здоров'я, як повідомляється, дуже швидко погіршувалося, і він старів роками. Пол Кудзіновський помер 23 червня 1929 року, у той час, коли його син перебував у камері смертників, а усі інші члени родини, окрім одного з братів, переїхали до Італії, щоб змити з себе таку жахливу репутацію. На сьогодні все, любі друзі, але скажу вам ще трішки своєї думки щодо цього вбивці. Мене особисто він дуже здивував тим, що вирішив здати себе ж у поліцію та зізнався у всьому не один раз, а цілих два. Якщо ви пам'ятаєте, то вперше він розповів це охоронцю. А також те, що він сам наполягав на мінімум довічне позбавлення волі, оскільки визнавав, що буде далі вбивати і що його потрібно зупинити. Тобто сміливо можемо припустити, що цей чоловік був далеко не дурним і цілком здатним до самоаналізу. Отож, друзі, якщо ви, як і я, не знали про цього серійного вбивцю, то з вас лайк або коментар, і зустрінемось у наступних відео.